Чим краще ж підживити пшеницю? Зараз скажу річ, яка багатьом не сподобається. Карбамід класний, але тільки тоді, коли є волога і час. Якщо весна буде сухою і холодною, частина азоту просто не працюватиме. КАС – це рідкий азот. Він одразу доступний, швидше засвоюється рослиною і працює більш прогнозовано. Плюс точна норма, можна додати мікродобрива і по пшениці ефект буде видно швидше, особливо при кущенні і виході в трубку. Тут КАС реально дає перевагу. Тому, якщо хочете контроль та результат, обирайте КАС, бо ми його обираємо. Кому потрібно, замовляйте на сайті InterAgroLab.info або за номером телефону нижче, звертайтеся до менеджерів, бронюйте свою партію і КАС поїде вже до вас. Тож, гарного вам дня і успіхів!